До вітального слова запрошується голова районної ради Олег Михайлович Михайлів.
Всечесні отці, шановні пані і панове, дорогі бучачани! Сьогодні ми з вами відзначаємо двадцяту річницю незалежності нашої рідної держави України. Незалежність – це свобода, це можливість приймати власні рішення та відповідати за них. Це можливість мати свою думку і вільно її висловлювати. Свобода – це необмеженість. Бо чим вільніша людина, тим більше вона відчуває смак до життя, тим більше вона здатна творити. В цей непростий час протидії не просто політичних переконань, а систем влади ми вкотре стоїмо перед вибором свого майбутнього. Бо річницю маємо, а про незалежність в світлі останніх подій, що відбуваються в державі, подумайте самі. Якщо ще економічні реформи можна виправдати, бо це вимушений крок в контексті розвитку світової економіки, то стан прав і свобод українців, в незалежності від того, які посади вони займали, обурює сьогодні всю демократичну міжнародну спільноту. Всі судові процеси сьогодення аж ніяк не можна назвати правовими тому, що вони мають політичне забарвлення, яке не може бути складовою справді демократичного суспільства, за яке боролись наші з вами батьки, яке ми з вами будували протягом останніх двадцяти років. На превеликий жаль, на двадцятому році незалежності за нас вирішують, яка ж, яка ще одна мова має бути державною мовою в державі Україна. На двадцятому році нас переконують, що Степан Бандера і Роман Шухевич не герої. Риторичне запитання: а хто ж тоді герой, як не вони? Важко прогнозувати майбутнє народу, терпимість якого переросла в байдужість, як і важко передбачити майбутнє нашої країни. Наші земляки все частіше шукають кращої долі в чужій стороні, відмовляючись бути знаряддям чиїхось політичних амбіцій. Я б хотів, щоб ми з вами сьогодні згадали всіх українців, які на вівтар незалежності поклали своє життя, і записали, і запитали себе, чи ми гідні нащадки своїх батьків. І кожен подумав про це за себе. Для нас зберегти незалежність держави, яка пройшла такий складний шлях до омріяної свободи, особливо важливо. Я щиро хочу вірити, що ми вкотре подолаємо політичні протиріччя і правовий вандалізм. Нам стане духу і сили зберегти свою незалежність, побудувати країну, яку б не боляче було залишити дітям, в якій би не страшно було зустріти старість. Я бажаю кожному з нас відчути гордість за причетність до великого народу, Любові до рідної землі, здоров'я сильної нації і щастя бути українцем. Слава Україні!